Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Традиційно готуються до новорічних свят у Державному агентстві лісових ресурсів України. Основне завдання – забезпечити українські домівки основним атрибутом Нового року та Різдва – ялинками. Цьогоріч до свят поставилися відповідально і збільшили кількість зелених красунь, які реалізують на передсвяткових базарах України.
Президент нашої країни поставив два головних завдання. Що хвилює громадян України? Перше питання, що люди не повинні купити і поставити до себе в хату ялинку, яка радіаційно забруднена. І друге питання, яке встає, те, щоб не знищувались хвойне насадження нашої країни. І звичайно, що це дуже непроста задача була поставлена, але в тому році лісовому господарству нашої країни вдалося навести лад в реалізації новорічних ялинок. В першу чергу це запрацював електронний облік деревини, і були на кожній ялинці електронні чіпи, була створена відповідна мережа, сайт, на якому люба людина, яка купляла цю ялинку, могла ввести серію, номер і після цього зрозуміти, де ця ялинка була зрубана і який лісгосп, і як вона попала на ринок.
Голова Держлісагентства запевняє, що досвід минулого року був досить позитивний. Реалізація новорічних дерев показала, що можна працювати по-іншому.
Звичайно, що лісове господарство, воно, як завжди, є основним постачальником на ринок України новорічних ялинок. Ми, як і в тому році, підготувалися. На наших підприємствах є можливість реалізувати 1,5 мільйона новорічних ялинок, тому ми з запасом підготувалися і підготували 1,5 мільйона ялинок для того, щоб повністю забезпечити жителів нашої країни новорічними ялинками.
Цього року встановлюються нові та більш досконалі рівні контролю походження та легальності заготівлі новорічних ялинок. У всіх областях працюватимуть телефони гарячих ліній. Для отримання інформації щодо походження новорічного дерева потрібно буде зателефонувати за номером телефону оперативного штабу, назвати номер та серію бирки і відразу можна отримати інформацію про місце, дату заготівлі, найменування підприємства, що зрубало дерево, та його підпорядкованість.
Ми проводимо зараз таку потужну роботу по захисту хвойних насаджень в нашій країні для того, щоб не було незаконних зрубів, щоб не було незаконних ялинок. Кожна ялинка, яка реалізується, вона реалізується з електронним чіпом. В цьому люба людина може войти в мережу інтернет і побачити, де ця ялинка була зрубана, в якому лісгоспі, в якому лісництві. От. І, звичайно, що через вас, колеги-журналісти, ми би хотіли донести до мешканців нашої країни, щоб вони не купляли ялинки без чіпів. Тому що, по-перше, ці ялинки можуть, не дай Бог, заготовлятися в Чорнобильській зоні. По-друге, вони можуть бути незаконно зрубані. І, звичайно, що для того, щоб реалізовувати новорічні ялинки, Лісове господарство України вирощують ялинки на новорічних плантаціях.
Кожен охочий через уже відомий сайт Ялинка.Інфо може скачати абсолютно безкоштовно відповідну програму собі на стільниковий і з легкістю прямо на ринку перевірити інформацію про придбану ялинку. Це ж само можна зробити і за допомогою СМС-повідомлення. Для цього потрібно відправити номер і серію бирки, що встановлена на вашій ялинці чи сосні, на короткий номер 8668. В результаті на екрані вашого телефону з'явиться інформація про місце і дату заготівлі дерева та підприємство, де зрубана ялинка. Така послуга не безкоштовна. Вартість одного СМС – 60 копійок для усіх мобільних операторів України. Кожен українець може вирішити сам, яким деревом прикрасить свою оселю – дешевим і невідомо в якому лісі вирубаним чи чіпованим і безпечним.
Я ще раз звертаюся до громадян нашої країни. Це саме головне, щоб ви не купували ялинки без електронних чіпів. Якщо ви купите без електронних чіпів, вважайте, що ви купили незаконно зрубану ялинку.
Система уже запрацювала на повну, переконують у Держлісагентстві. Тепер чипи допомагають лісівникам боротися із браконьєрами. Тож лісівники сподіваються, що цьогоріч в українських лісах незаконно зрубаних дерев буде в рази менше, ніж раніше.
Саме головне питання, щоб нам не допустити стихійних ринків, щоб не було незаконних зрубів новорічних ялинок і щоб не постраждали дійсно ці ліси, в яких рубати новорічні ялинки неможливо. Оце саме головне завдання. Ми зараз працюємо спільно з МВС. У нас є відповідні накази спільні, де працюють рейдові бригади, не пропускають автівки, які не мають відповідних чіпів на новорічних ялинках. Ми так само зараз робимо рейдові бригади, які будуть постійно працювати на новорічних базарах. Будемо дивитися, як іде реалізація і що там реалізується, так само і в місті Києві, і в інших місцях. В кожній області нашої країни так само підписане розпорядження головами обласних державних адміністрацій про те, щоб не допустити незаконних зрубів новорічних ялинок.
Спеціальні бірки кріплять до стовбура кожної ялинки та сосни, які продають на новорічних ринках спеціальним замком. Зняти його практично неможливо, переконують лісівники.
Дана бірка кріпиться до вершини ялинки, а краще всього кріпити на першій мутовці згори. Кріпиться вона досить міцно. При тому, як ми її транспортуємо, вона не відчіпляється. І досить легко побачити, чи є бірка на ялинці, чи вона відсутня.
Віднині інформацію про щойно придбану новорічну ялинку може дізнатися кожен охочий. Для цього на офіційній інтернет-сторінці Державного агентства лісових ресурсів України розробили спеціальний розділ. Відтак, потрібно лише ввести код, зазначений у бірці, у спеціальну графу, і через кілька секунд ви отримаєте точну інформацію про підприємство, де вирощена зелена красуня.
Кожен, хто придбав ялинку, згідно цього чіпа, на якому вказаний код і штрих-код, і може зайти в інтернет і подивитися, є система пошуку новорічних ялинок. Згідно цієї системи пошуку, ввівши штрих-код і номер, кожна людина може подивитися і знати, де ялинка виросла, хто її виростив.
Будь ласка, назвіть серію та номер бірки.
Ж 20 61,
Так. Так. Є номер.
номер бірки 000 295 14.
Так. Ваша бірка зареєстрована за ТОВ «Голландські троянди», Полтавська область.
Добре, спасибі.
Дякую.
Новою системою задоволені не лише покупці, а й лісівники та правоохоронці. Адже відтепер перевірити, чи законно заготовлені ялинки, можна за лічені секунди на місці їх реалізації. Все за допомогою ось цього пристрою. Кишеньковий персональний комп'ютер сканує штрих-код на чипі і відразу показує інформацію про місце заготівлі новорічної красуні.
Я ввожу її серійний номер і штрих-код.
І зараз ми дізнаємося, де була заготовлена дана ялинка. Я ввів її дані, і воно показує державне підприємство Кременчуцький лісгосп.
КПП, як і чіпи, європейська розробка. Створені вони спеціально для роботи в лісових умовах. Це справжній портативний комп'ютер для лісівників. З нього можна зателефонувати, зайти в інтернет і навіть послухати музику.
Взагалі цей прилад розроблений спеціально для лісового господарства. У нього дуже міцний корпус, він не боїться ударів, витримує до 2 метрів з висоти падіння, тобто 2 метри на асфальтове покриття, тобто він не боїться ударів. Тобто не боїться ні дощу, витримує під водою до півгодини, тобто і потім працює. Також працює при температурі від мінус 20 до плюс 60.
Українські лісівники задоволені новою системою обліку дерев. Вони сподіваються, що таке нововведення допоможе запобігти створенню екологічних проблем. Люди не будуть купувати ялинки на стихійних базарах у браконьєрів, а надаватимуть перевагу чіпованим деревам, які спеціально вирощені для святкового ярмарку.
Ми знаходимося на участку лісових культур, які створені на землях, непридатних для сільхозвиробництва. Таких культур за останні 5 років ДП «Конотопське лісогосподарство» створено більше 500 гектар. На цих участках культури створювалися загущені, щоб можна було використовувати їх в подальшому для забезпечення населення новорічними ялинками.
Напередодні новорічних свят українські родини прикрашають лісову красуню у своїх домівках. Та чи задумувався хтось над тим, звідки і як потрапила вона до їхньої оселі? І чи знають українці про систему обліку деревини?
На даний час вже ж встановили, що чіповані вони всі, тому вже є нагода така, щоб можна було взяти належну ялинку. Я вважаю, що якщо вона чіпована, то вона вже належної якості.
Кияни розпитують про ноу-хау та охоче перевіряють, де виростили вічно зелене дерево. Вирішила дізнатися, звідки приїхала до столиці її щойно придбана ялинка і киянка Олена.
Спочатку заходимо на сайт Державного лісового агентства. Так, і шукаємо, де можна перевірити. Ось, перевірка онлайн. А тепер потрібно ввести код. Отже, я дізналася, що моя ялинка була вирощена в Вишгородському районі, в селі Катюжанка.
Я думаю, що така система дуже корисна, так як кожен може перевірити, в якому районі вирощена ялинка, чи вона не шкідлива, особливо для тих, наприклад, в кого є маленькі діти, хто переживає за їхнє здоров'я або навіть за своє здоров'я. Тому можна перевірити і впевнитися, що ялинка абсолютно нормальна.
Окрім інтернету, перевірити інформацію про новорічних красунь можна за телефонами гарячої лінії Держлісагентства 044 587 63 73 або 044 587 73 83.
Бирки где? На месте?
Тож підприємці, які не хочуть мати проблеми з законом, купують новорічні дерева в лісгоспах. Дерева там відпускаються із чіпами та необхідними документами. А ті власники фірм, які самі виростили новорічні ялинки, зможуть придбати чипи, щоб реалізувати дерева на святкових ярмарках.
Для того, щоб захистити від незаконних зрубів, є відповідний наказ між Державним агентством лісових ресурсів і Міністерством внутрішніх справ, для того, щоб не допустити реалізацію новорічних ялинок без бірок. Тому наше підприємство передають цим підприємствам електронні чіпи, вводять їх в базу даних, і ці ялинки, які реалізовуються, вони стають уже легальними. Для цього наші фахівці виїжджають в ці ліси, дивляться, де знаходяться ці новорічні плантації, відповідають вони дійсності чи не відповідають. Якщо там все виконано в рамках закону, звичайно, що їм дається дозвіл, і вони беруть електронні чіпи і так само вже реалізують ці ялинки.
Тож цьогоріч охороняють зелених красунь разом міліціонери, працівники Державної лісової охорони та природоохоронних організацій. Водночас на місцях створюються пости, які перевіряють документи на право перевезення та продаж хвойних. Вони розмістилися на дорогах, приміських залізничних станціях і в населених пунктах. На ялинкових базарах України з'явилися перші лісові красуні з чипами на стовбурах. Нині українці зможуть купити будь-яку лісову красуню – ялинки та сосни різного розміру. Маленькі, метрові, кількаметрові для великих приміщень, спеціально вирощені в горщиках. Тобто сьогодні в продажу є новорічні дерева на всі вимоги та забаганки покупців.
Конотопський лісгосп готується до предноворічної розпродажі новорічних ялинок. В даний час проводить рекламну кампанію, йдуть виступи по телебаченню, по радіо, у пресі. На 8 точках у Буринському, Путивльському і Конотопському районах стоять рекламні щити, які ви бачите, на яких указані екземпляри новорічних ялинок, які будуть продаватися із їхньою ціновою позицією. У місті Конотопі обладнується ялинковий базар, а також будуть ялинки продаватися на 4 приспособлених точках. Цінова позиція новорічних ялинок, ви бачите, що від метра до метра 25 гривень вона коштує 50 гривень, від 1,5 метра до 2 – 60 гривень, від 2 до 2,5 метрів 80 гривень, ну, 2,5 до 3 метрів і вище там ці 140 гривень.
Чимало городян хочуть дізнатися, звідки приїхали до столиці новорічні дерева. Вони охоче купують ялинку з біркою, бо впевнені, що дерево вирощене лісівниками, а не вкрадене браконьєрами.
Та хоч будуть знати, що не вкрали. <laughs> Що десь, якщо виростили її, то, мабуть, для цієї користі, а не будуть вирубувати ліси, які захочуть.
Цифрові технології не єдиний спосіб боротьби з незаконними рубками хвойних, якими користуватимуться лісові господарства України. Задля охорони зелених красунь Держлісагентство спільно з МВС видали наказ про взаємодію працівників цих двох відомств. Згідно з документами, при всіх лісових підприємствах країни створять бригади, які мають здійснювати цілодобові рейди у хвойних лісових масивах.
Рейди ми проводимо спільно з лісовим господарством. Вони знають краще територію, можливі виїзди та як вони працюють у лісі. Штамп могли раніше як підробити. В чіпі накладні сьогодні ми перевіряли також автомобіль ВАЗ-2106, їхав із Світловодського лісового господарства. На ялинці мається чіп, в товаротранспортній накладній є запис, що іменно під таким-то номером видана ялинка.
Боротися з порушниками візьмуться великими розмірами штрафу. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 23 липня, за одну зрубану ялинку чи сосну діаметром пня до 10 сантиметрів браконьєр має сплатити 189 гривень. Якщо діаметр стовбура 18 сантиметрів, порушнику світить штраф у розмірі майже 900 гривень. А за ялинку діаметром 22 сантиметра – майже 1800 гривень. Окрім цього, потрібно буде сплатити ще й збиток лісовому господарству. Це допоможе і порушників залякати, і втрати від браконьєрства зменшити.
Це не закінчується тільки штрафом, це вони вилучаються, потім шукаються, хто незаконно їх придбав, і це вже справа переходить відкривається кримінальна справа, і вже потім з'ясовується, які обставини привели до таких наслідків. Звичайно, що Це все відбувається. Тому я і кажу, що вже треба забувати про те, що можна незаконно зрубати ялинку. Краще її купити офіційно і нормально зустрічати Новий рік.
Ну, дуже правильно, звичайно. По-перше, не будуть вирублювати ялинки ті, які потрібно, їм необхідно зрости трошки. Ну, і людина буде знати, що вона купляє.
Це все правильно. А тому, що не потрібно красти. Ялинку купити офіційно буде набагато дешевше, ніж вас спіймають, ще й влуплять штраф. Якщо з Чорнобильської зони привезуть ялинки, да поставлять в Києві, то що буде з Києвом?
Сподіваємося, що українці нарешті усвідомлять, що самі відповідають за свою безпеку і придбають новорічне дерево, спеціально вирощене для продажу.
Головне питання, яке ми перед собою ставимо, щоб люди отримали задоволення. Чому? Тому що ця ялинка, яка буде придбана у державних підприємств лісового господарства, яка має відповідний електронний чіп, то, звичайно, ця ялинка свіжа, і люди, які її купують, коли вони поставлять до себе в оселю, звичайно, що всі новорічні свята вона буде радувати і родину, і друзів, які будуть до них приходити.
Лісівники України сподіваються, що зелені красуні, вирощені їхніми руками, принесуть справжнє свято в кожну родину.